Всім привіт! Вітаємо вас на нашому подкасті з Дімою. Минулого разу ми розмовляли про те, як Upwork змінився тричі за один місяць. І ви всі плакали. Але сьогодні ми сподіваємося, що ви будете радіти, тому що Діма, скажи, what's up, як в тебе справи, як агенція, як зміни профіля, чи все ти виправив, які інвайти, скільки грошей заробив? What's up?
Да, ти знаєш, з таким напором почала, що мені, знаєш, як ти по батюшки будеш?
Ігорівна.
Хотілося сказати, Тамара Ігорівна, я сьогодні не зробив домашнє завдання. <laughs>
Якщо ти знаєш, так кожен клієнт, який приходить до мене на другу консультацію, всі так кажуть. Всі так кажуть.
Да?
Да, в мене ні, не Тамара, а кажуть, що типу, ми не зробили домашнє завдання.
Тамара Ігорівна?
Типу, отак.
Вот.
І в мене є команда, де вони зробили навіть стікери зі мною, знаєш, де хтщ.
А, такий, чо? Угу.
Будь ласка, син Діми, можете оцей мемчик, де там оцей чорний володар, сюди додати?
Знаю, знаю. А, да. Да.
Дякую.
Так, слухай, я можу зараз багато чого розповідати.
Так, WhatsApp.
Я думаю, що треба почати просто демонструвати екрани, одразу показувати, чого ми тут назбирали, яких індикаторів назбирали, тому що, ну, воно так стрімко зараз змінюється, далі воно буде вже не так цікаво. Тому я шарю екран. Так, полетіли в агентський профіль. <clears throat> Агентський профіль. Ну, ще тут не обкладинок, нічого такого нема, вже якісь тексти почали з'являтися. Ще працюємо над цим. На чому хотів... А, дивись, буквально пару днів тому 30к вже, дивись, 572 годинки натрекали. Total Job. До речі, чомусь Total Job...
А Top Rated вже...
Та ні, який Top Rated?
Покажи мені зверху.
Зараз дійду, зараз скажу. Його нема ще.
А чому?
Слухай, а Total Job, воно показує не всі, у нас їх більше, у нас їх 14 чи 15.
Може, а покажи в самому Work History, не міг помилитися і заключити на...
Ні, дивись, от я дивлюсь в Work History, давай дивитися разом.
Так.
6, бачиш?
6, да.
9, 15,
Да, 15. Ага, да.
а там їх 12.
What to say, Upwork is Upwork.
Ага, так, ладно, поїхали далі. Що у нас ще з такого цікавого? 12 годин, це я сказав.
Але чому не дали Top Rated? Відповідали вже?
Top Rated, тому що там же ці eligible weeks,
Так. Так.
і по eligible weeks це ж 3 місяці треба чекати. І я спочатку ж думав, я ж тебе тоді питав, це з відкриття контракту 90 днів чи з закриття?
Ну да. Ага. Так.
Відкриття першого контракту у мене було, о, давай разом зараз і подивимося.
А вони сказали закриття. Правильно?
Напевно, ні, Upwork мені нічого не відповів.
Вони просто кажуть,
Коли закриття було першого, покажи.
дивись, зараз я тобі скажу. Закриття, от, 20-го. 20-го це повинно бути якраз десь близько мого дня народження, значить. Це 20-го April. Тому що як.
Даруємо Дімі на наступаючий день народження лайк до цього відео і підписку на канал. І підписуйтесь на блог Тамари, а також вступайте в чатик. Всі ці лінки будуть в описі під цим відео. Не жалійте.
Та-та-та-та-та. Дивись, от у мене відкритий перший.
Ага.
І дивись, він вже теж у мене вже для Top Rate Plus.
Угу.
Ну,
Буде, коротше, тобі дадуть одразу Top Rated Plus після закриття. Після цього, знаєш, яка стратегія?
після. А, ну.
Заводиш другий профіль, да, там з 5-доларовим контрактом, додаєш його до агенції як ексклюзива, і він одразу стає Top Rated Plus. І такий: я цього добивався, господи, роками, а ти за 5 хвилин.
А, да. Это я пам'ятаю, коли був цим з Денисом подкаст, і тоді всі, ну, багато було всіх питань, всі там бігали за бейджиком, я теж бігав, а Денис такий сидить і говорить: "Та я вам за один день зроблю, хто хоче". І я тоді думав: вау, що це така за магія у Дениса, якась окрема.
Так.
А все насправді дуже просто. Але увага, це ж ексклюзив.
Так.
Правильно?
Так.
Окей, так, побігли далі, да? Що із цікавого? Почали портфоліо насичувати, скіли, зі скілами гратися, але потім ще фіналізуємо. Ці future clients, тут ще треба описи пододавати. Формуються work history, формується work history.
Ага.
О, а ось і питання. Я тобі його задам далі.
Угу.
Я тобі задам, ти його просто запам'ятай. Дивись, це от з цими project каталогами, що для того, щоб був project каталог, то треба давати права бізнес-менеджера.
Угу.
І вони тоді всі співробітники стають бізнес-менеджерами. Хто ж, блін, працювати буде? Ну, я маю на увазі. <laughs> Якщо у нас всі бізнес-менеджери, і такі, знаєш, а team порожня.
А де банер? Що ти банер навіть не додав?
Та ні, ще не зробив банер. Я ж, дивись.
Слухай, може знайняти тобі графік-дизайнера для банеру? Порадити когось?
Ти мене знаєш, <laughs> мене такі питання, вони в ступор вганяють. Тому що я, знаєш, знову таки згадую дружину, яка спочатку може довго просити мене щось, як графік дизайнера зробити, а потім каже: "Може, мені найняти графік дизайнера якогось?"
Це моя мама своєму чоловіку казала там, коротше, про раковину на кухні, а потім він не робив рік, а вона каже: Ну ладно, коли не буде тебе вдома, я сантехніка викличу. Наступного дня раковина була вже відремонтована.
Коротше, я тобі так скажу, я ж казав, що ми визначаємося зараз більш так прицільно, да, по всіх цих напрямках, тому дизайнерам ще складніше собі наводити лад, тому що ми дуже прискіпливі самі до себе. Зараз ще із цікавого, але це, думаю, я буду показувати наступного разу вже. <clears throat> Робимо різні інструменти для продажів. Наприклад, є у нас one-pager про тіму нашу, про хто, що, де. І я цей one-pager буду використовувати для того, щоб пушити моїх минулих клієнтів, сказати, типу, ей, дивись, дивись, скільки нас тепер, що ми тільки можемо робити. Або навпаки, коли треба, бачиш, що клієнт трішечки сумнівається у фрилансері, а йому сказати, ей, друг, а от дивись, у нас же є ще багато. Для того, щоб, знаєш, як обирали не між тобою та іншими, а обирали всередині тебе.
Між тобою і між тобою.
О, це дуже важливо, це більше про психологію продажів.
<laughs> Ну да.
Тому, знаєш, коли там, я не знаю, в межах, знову ж таки, в межах дизайну, от у нас теж була така, не то щоб суперечка, але дискусія стосовно того, я питав, я говорю, скільки ви опцій даєте як дизайнер клієнту? І хтось каже, тільки одну. А я завжди, знаєш, як роблю? Я завжди навіть обіцяю мінімум дві. А далі як воно попре.
Угу.
Тобто я не обіцяю 3, 5, 10. Чому мінімум 2? Тому що, знову ж таки,
Звучить як sales pitch.
ну, по-перше, да, мінімум звучить як 3, а по-друге, це знову ж таки вибір всередині. Тому що у нас був кейс, коли клієнту дали один варіант, і клієнт потім сам почав включати з себе дизайнера, шукати рішення. І якщо, знаєш, не подобається, все, у нього починається внутрішній панік.
Да. Завжди треба, щоб був вибір. Угу.
Це дуже важливий point, коли ми говоримо про продажі. Тому багато різних штук робимо, в тому числі інструментарій для майбутніх PM-ів, які вже скоро-скоро потрібні будуть далі. Далі sales процес буде налагоджуватися більше. І ще ми зараз будуємо наше і візуалізуємо, тому що ми дизайнери, внутрішній flow, як воно все відбувається, на якому етапі скриптик, на якому файлик, на якому хто відповідальний, тут для дизайнера, тут для PM, тут клієнт сказав А, і ми пішли по тому flow, клієнт сказав Б, а ми по цьому flow. І Успішний успіх наприкінці.
Круто.
Тому,
Звучить як класні процеси, які в майбутньому принесуть. Типу, воно звучить зараз так трошки надто структуровано boring, але насправді це діє. Це круто.
да, тому що всі повинні розуміти. Ти знаєш, коли ти один сам собі там фрилансер, да, соло, ти кризис-менеджер, ти по ситуації приймаєш рішення з власного досвіду, що ти робиш далі.
Угу.
Коли у тебе команда,
Угу.
це вже, ну, це складно, це постійно когось треба смикати, а тут, коли всі знають, на кожній тасці навіть буде пріоритет, швидкість відповіді, реакції саме на цей логічний блок у цьому flow.
Угу. Угу.
Вот. І у нас була вже перша загальний мітинг з командою, там, де ми більшість часу присвячували якраз, одна історія була, це ми обговорювали flow, і я бачив, як народ вже такий, знаєш, бачу, глаза вже на лоб лізуть, уже все не витримують, і я розумію, наскільки мені складно всю цю інформацію сприймати теж.
Угу.
Це дійсно boring повний. <laughs> Тому ми вирішили зробити ще, щоб воно виглядало достатньо цікаво. І окрема історія у нас була. Ми ж працюємо над брифами. Це моя улюблена штука така от в продажах.
Угу.
І ти знаєш, вони вже досить гарно працюють. Скринінг клієнтів проводимо, розуміємо, це наш клієнт чи ні. І я якраз на останньому мітингу з командою влаштовував майстер-клас, як я читаю бриф. Тому що я не читаю тупо відповіді.
Угу.
Знаєш, у нас там є таке, є бриф по UX UI, там заходить в бриф лого дизайнера, таке каже: "О, це не мені".
Угу.
Я говорю: "О, ну супер, ти зрозумів, що це не тобі". Ми починаємо розбирати, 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 доходимо до шостого питання, і я кажу, а отут от якраз point для тебе. Тут не написано клієнту, що він хоче лого, але в deliverables у нас є пункт такий.
Угу.
В тому числі хочу лого і елементи, створені в процесі розробки UX.
В якому форматі ти будеш шерити ці бріфи на Upwork? Враховуючи те, що.
PDF, PDF,
Угу. Клас.
Click, fillable, clickable PDF.
I just want to highlight. Знаєш що? Не можна шерити на Upwork ваш сайт, де є контакти, да? Типу, треба шерити.
Мгм.
Типу, можна, якщо там нема контактів. Не можна шерити на Upwork сайт вашого клієнта. Типу, як приклад, якщо там є контакти, не можна шерити нічого на Upwork нормально. Тому, і, до речі, PDF-ки, вони повністю скануються, в них обробляються, тому там теж не можна контакти, тому те, що просто бриф, клас.
А якщо ви не впевнені і не шерите, що можна шерити на Upwork, то можна ж про це почитати за поширеним лінком. <laughs>
Cool. Да.
Так от.
Дякую дуже.
<laughs> Дивись, от стосовно PDF-ок, теж було у нас там багато дискусій в спільноті, хтось сказав: "О, а я зараз зроблю Google форму і буду там збирати". Знаєш, в принципі, Google форму теоретично можна шерити, але там є нюанс, що там іноді висвічується e-mail, коли хтось заповнює, і тут може бути такий тонкий момент. Але з точки зору зручності я не раджу використовувати Google форму, тому що якщо ви заповнюєте якусь аплікацію і на якісь питання вам треба витратити час, щось зібрати чи ще щось, ви що, будете тримати відкрите вікно 3 дні? Тому PDF гарний point, що він накопичує в собі всю інформацію. Єдине, що не дуже зручно, що. І, до речі, коли він знаходиться в переписці, да, треба скачувати, його неможливо заповнити.
Треба скачувати.
Але.
Але ви можете його просто на Google Drive залити і давати посилання.
О, так, і тоді його можна буде одразу заповнювати. Але дивись, коли воно лежить в переписці, це теж такий от додатковий proof і point на випадок якихось спорів.
Так. До речі, ще один варіант. Можна ці штуки заливати собі або в портфоліо кейси, типу, ну, просто як item.
Да. Project каталог.
І другий project каталог, і, наприклад, типу, деякі мої клієнти роблять, вони відкривають 5-доларовий контракт для того, щоб можна було шерити контракти, і це можна пов'язати з project каталогом.
Угу. А слухай, а ще таке питання в мене. Дивись, якщо.
Я думала, в цій частині питання задаю я. Але чи є в тебе питання, Діма?
О, <laughs> да, є питання. Слухай, от ми зараз говоримо, да, от там PDF або там форма, або чи щось. От я розумію, як працює ця історія, якщо, ну, напевно, доведеться копатися в історії або там якийсь там конфлікт з клієнтом, да, і support буде ритися. Що відбувається, якщо файл лежить в переписці? А якщо у нас були домовленості, які лежали на Google Drive, в Google Docs, і просто посиланням, ми ж там можемо це змінити.
Можете. Ти питаєш, чи буде сприйматися це Upwork на диспуті?
Upwork на диспуті не сприймається ніяка інформація, яка говорить про процес, точніше, не про процеси, наприклад, там гарно-негарно вийшла там іконка і так далі.
Ні, ну а якщо там, я не знаю, почекай, якщо там іде конкретне ТЗ і цьому ТЗ відповідає результат.
Ні, коротше, вони вас відправлять на арбітраж в такому випадку, як вони не можуть оцінювати самі, вони не є експертами в дизайні. Вони можуть розібрати, наприклад, він не трекав memos, він там, в нього activity не ті, він не заделіверив мені, не засабмітив роботу. Ось такі штуки процесуальні, які стосуються процедури Upwork. Щодо якості виконаної роботи, вони скажуть: окей, ми вам пропонуємо, спочатку вони запропонують 50 на 50.
Ага.
Як потім вони запропонують вам, щоб повністю зарефандити, якщо, можливо, ви кажете ні, вони кажуть арбітраж. І арбітраж буде вже розбиратися по суті.
Угу. А як влаштований арбітраж?
Знаєте, як суд.
Вони залучають експертів своїх top-rated якихось там.
Ні, арбітраж — це взагалі незалежна, не стосуючися Upwork організація. Це дуже цікаво, насправді, як відбувається арбітраж. Мало хто мав з цим досвід, я, звісно, мала. Значить, мільйон разів. Значить, суть така, тобі дають такий як каталог з різних людей. І клієнту його теж дають. Там, наприклад, 50 різних експертів. І там, наприклад, є, умовно, автомобільний експерт, UI UX дизайнер, бухгалтер, телефонний маньяк, не знаю, там.
Graphic designer. Graphic designer.
Ну, наприклад, і оці всі чуваки, і ти обираєш трьох, кого ти вважаєш, що він може вирішити твою справу по суті. І клієнт обирає, але ти не знаєш, кого він обрав. Якщо у вас є перехрестя, да,
Ми? Да. Тіндер. Дин-дин-дин.
то цього суддю, арбітра, вам призначає ця American Arbitration Association. І, типу, вам її призначають цього чувака, і він з вами зв'язується, йому дають ваші контакти, і він з вами зв'язується, також додає вас на платформу. І він просить у вас evidences from both sides. І, ну, типу, ось він вже буде розбиратися по суті.
Угу. І ми, коли його обираємо, я так розумію, що ми обидві сторони заздалегідь погоджуємося, що його рішення і є істиною в останній.
Так. Мало того, ви ж платите за це. Ти ж знаєш.
Скільки? Ні.
Ну, щось там $300.
З кожного?
Типу. Да, там три сторони, типу, всього.
Ні, ну це залежить від контракту. Якщо ти знаєш, що ти правий 100% і у тебе там контракт на тисячі, то які там можуть бути 300 баксів.
Так. Так. Так.
Ой, ти знаєш, я бачу, що попереду стільки всього цікавого. Наступного разу я сподіваюся, що у мене буде вже Top Rated Super Plus.
Top Rated Plus, да.
Да,
Я теж бажаю тобі на день народження цього. Для того, щоб побажати на день народження Дмитру Top Rated Plus, будь ласка, напишіть коментар. Побажайте Дмитру Top Rated Plus. Ось, а також напишіть ваші питання до Дмитра або до Тамари, для того, щоб ми могли вам відповісти наступного разу, якщо вам подобається формат наших подкастів.
Да, бо у нас може почати. Да, звісно, з Upwork кризису жанру не буде ще довго, так як вони змінюються.
До речі, нещодавно прочитала, що треба 7 слів писати в коментарі на Ютубі, щоб він зараховувався як eligible.
Але
Трошки почала вивчати алгоритми.
<laughs> Ютуба.
Не випадково Ютуба. <laughs> Так. Напишіть 7 слів.
Тому 7 слів. От 7 топових скілів, наприклад, з вашого профілю, або 7 імен ваших останніх хлопців по життю, або 7
Дітей.
<laughs> дітей.
7 дітей, яких би ви завели на Upwork і які би в них були би спецпрофілі. Наприклад, у Дмитра дитина буде video editor. Ось, якби був би повнолітній, ми би зробили би йому профіль.
Да. Іван, у тебе було питання про те, як тобі рухатися на Upwork, тому що у тебе ще нема 18 років. От давай, розпиши-ка своє питаннячко. І ми якраз, я думаю, наступного разу торкнемося питання, коли да, там, на маму, на папу, на бабушку. Про цю тему ми якраз поговоримо, да? Як треба виходити бабушкам та батькам на відеодзвінки чи на верифікацію. Це тобі якраз think about it. На цьому ми закінчимо цю частину і вже за тиждень, після ваших коментарів, зустрічаємося на наступному.
В цьому ж одязі це випадково буде.
<laughs> Да. Давай хоч може, знаєш, там змінювати трішки це, <laughs> або переодягатися після кожної частини.
Знаєш, мінятися одяг.
Да.
Теж ти в чорній футболці, а я в цьому світшоті. І всі такі: о, як це сталося? Да?
Оп, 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 оп.
Ага, <laughs> да-да-да.
Так, зустрічаємося на наступній частині. Зараз, <clears throat> слухай, ти знаєш, що я насправді бачу? Що от це виріжеться, можна казати все, що завгодно. А що насправді тема з питаннями, вона буде відрізана в окрему частину, тому що воно реально задовго, і там пішла дискусія.
Да.
І якраз виходить, що WhatsApp, питання, WhatsApp і щось новеньке і цікаве.
Угу.